Як вибрати гачок? Чому риба сходить, коли ми її не можемо дотягнути? Або чому вона не засікається? Сьогодні я вам розповім, які крючки підходять для наших водойм в Україні. Заходиш в магазин і зразу бачиш або чуєш: братуха, бери хороші крючки, вони большие, будуть засікати рибу. Ні, це так не робить. Або е, бери крючки красного, синього або жовтого кольору, вони гламурні. Тоже це так не підходить. Два основних пункта, якими я користуюсь, це гачок для риби і це гачок для наживки. Починаємо з пункта під наживку, крючок. Ви ж розумієте, якщо це кукуруза або горох, маленький гачок, ви не зможете їм навіть проколоть вашу наживку. Він закриє цев'йо гачка, і ви не зможете зробити засічку основної риби. Крючки діляться на два пункти для мене. Це крючки для великої риби і крючки для дрібної, такої як верховодка або плітка. По великим крючкам, такі як серії, флагманівські серії Ультра, для лящової ловлі, вони у формі ракушок. Ці гачки, коли ми знайшли місце для ловлі ляща, лящ кормиться там, де ракушка. Крючок лягає на дно вверх цев'йом, при тому не затуплюючись. Це серія ракушка. Ось такі гачки, вони на себе беруть багато наживки, тобі ж можна наживити багато черв'я, якусь перловку, горох і тому подобне. Ці гачки розраховані для крупної риби. От якщо у лящей от такі от, е, рти, то будуть гарно засікати і просікати цю гарну і сильну рибу. Також ці гачки із дуже товстої проволоки. Вони не ломаються, їх швидше відірвати, вони не розгибаються. Такі крючки мають е, одні лопатку, одні мають вушко. Для тих, хто не вміє якось прив'язати лопатку, є вушко. Також у нас е, представлені гачки для менших риб. Самі любимі гачки, якими я користуюсь для фідерної рибалки, для поплавочної рибалки. На українському ринку дуже багато гачків, дуже багато форм, різних кольорів, розмірів. Дуже-дуже багато. Я вибрав для себе основні три або чотири гачка, якими користуюся я. Це гачки серії Грант.
Е, мій вибір на них пав, е, тому що вони е, з тонкої проволоки, вони дуже гарно засікають рибу, не дають їй сходити. От, у мене е, кожен крючок е, і кожен розмір цього гачка нав'язаний на, на різну товщину е, жилки. Якщо це крючки е, малих роз-, розмірів, таких як чотирнадцять шістнадцять, я використовую там тонку жилку, таку як нуль сім, нуль вісім, ну, до дев'ятки. І по розміру на рост гачка е, я використовую все товще і товще жилку. Прийшовши на водойму, я роблю перший закид з маленьким гачком. Так би мовити сказати, розвідую обстановку і е, якщо наживляю два мотилька, у мене або є, або немає покльовки. Якщо є покльовка і я не можу просікти або засікти рибу, я міняю або на більший розмір, або на іншу форму. Після того, як ми змінили форму, і у нас получається все те ж саме, риба промахується, клює вяло або не може засіктись, ми або зменшуємо довжину повідця самої жилки, або збільшуємо довжину до метра або більше. Я використовую е, серію Грант з тонким цев'йом, це е, серія третя, для наживки мотиля. Е, маленькі черв'ячки мотиля, е, сама проволока не лопає і дуже гарно наживляється від одного до трьох штук. Грандовська серія номер чотири. Четверта серія – це плотва, і це велика плотва. Тут уже можна опариш, мотиль, бутерброди і як, як забажаєте наживлять. Це плотвіний хороший гачок з середньої проволоки. Маленька ракушка, вона вже є в ліщових крючках, там велика ракушка, тут маленька. Маленька використовується для ловлі мілкої риби в темпі. Я, в мене так виходить, такою формою гачка ловить маленьку рибу. І серія номер два. Серія номер два – це гачок універсальний. Він пережив всіх і переживе ще теж всіх. Ці, е, ці гачки використовуються на любих е, видах ловлі. Фідерна, поплавочна, під любу наживку практично. Мотиль, опариш, черв'як. Можна черв'як із-за того, що довга ніжка у нього, черв'яка можна разом одним черв'яком наживити і закрити його ще й опаришем. У малих розмірах ці гачки дуже добре використовуються при ловлі риби, яка заглатує мілкої риби, мілкого крючка, яка заглатує далеко і його дуже просто зразу витягнуть. І за те, що у нього довга ножка, От такий от гачок, це бімба. По флагмановським гачкам я для себе вже е, зупинився на оцих шістьох серіях е, і на різних розмірах. Е, якщо ви е, користуєтесь або тільки хочете спробувати ці крючки, пишіть в коментарях, я буду вам відповідати, якщо у вас є якісь питання. Але є одне але. Але в моєму арсеналі не тільки є флагмановські крючки, а також є крючки серії Owner. Як вибрати для себе той гачок, який підходить для вас? Я довго ламав голову, навіщо крючки в червоному кольорі. Вроді би елементарно, але червоний колір, коли наживлять красного черв'я, як всі кажуть, може так воно і є. Тобто, тобі ж червоний колір – це під червоного хробака або під мотиль. Жовтий колір. Жовтий колір гачків – це, як кажуть, під кукурузу або тісто. Не знаю, може і правда. А от синій. Навіщо синій колір гачка? Для мене синій колір – це просто візуалізація, як для риболова. Я його краще бачу, чим простий сірий гачок. По формі, по е, ніжці, по самому цев'ю вони нічим не відлічаються. Ці три гачка дуже гламурні, але я вибираю провірені гачки. Це серії дев'ятсот двадцять другої та дев'ятсот двадцять першої Pin Hook та Penny Hook. Ці два гачка перевірені часом. Ці два гачка можна використовувати на любій водоймі, з течією, на стоячому водойомі, під любу наживку, той же горох, кукуруза, черв'як, мотиль, опариш. Вони універсальні. Із-за того, що вони відрізняються тільки довжиною самої ножки. Піддів у них однаковий, жало все повністю однакове. Але моделей е, гачків дуже багато. Ви можете вибрати для себе е, любу із моделей із всього ряда Овнера, які вам підходять для вашої рибалки, для вашої снасті. Крючок – це найголовніша річ у рибалці. На голу жилку ви не прив'яжете черв'я і не витягнете риби, якщо не буде гачка. Так що гачок вибирайте під рибалку, під наживку і під рибу. І так, підбиваємо підсумки нашого сьогоднішнього міні-обзора. Ми маємо гачки для великої крупної риби, такої як лящ, карась, велика плитка. Це крючки для великої нажи-, об'ємної наживки. Далі крючки менші по розмірам і другі по формі. Це крючки, якими користуюсь я як в аматорській рибалці, так і у спортив-, в спортивному форматі. Крючки Овнер, якими б кольорами вони не були, червоними, жовтими або синіми, крючки повинні засікати рибу, якими б вони не були. Вибираючи гачки, ви не вибирайте їх для себе, які вам нравляться. Ви беріть ті крючки, які будуть подобатись рибі. І тоді ви будете з трофеями і уловами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Якщо ви вже користувалися або хочете спробувати користуватися такими гачками, пишіть в коментарях, я буду вам відповідати. Не забувайте відмічати колокольчик для того, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Норцов Андрій, гострих крючків та трофейних уловів вам.